Коли відчуємо, нами хотять зманіпулювати або нами ся скористати, потім лишити, ми мирненько уходимо собі і знаходимо своїх друзів, які би були нам близькі. Но щоб, каже Павел, істинною любов'ю християни возвращали в того, котрий є глава церкви Христос. Наша любов – це двигатель жизни. Якщо чоловік обладає християнською любов'ю, то в нього виходить у дитинстві бути послушним батькам, в школі бути успішним учеником, у житті способним помочи людям зайняти добре місто, таланти розвинути. Якщо чоловік не знайшов у собі віру Христову і не возгрів любов Христову, він буде жити і жениться, но любві сімейної не є. Він і друг цимбор, но там не є жизни, доверія, предательство ужасно є, особливо в нинішні часи. Хто міг подумати собі, що нині так легко люди дзвонять, що там ся православні молять на квартирі. СБУ біжить, хапайте їх. Ужас, котрий би наші предки не повірили, а значить, утратили многі честь, достоинство, віру Христову, а значить, і будущее. Нині Павел каже, возвращайте Господу тою любов'ю, якою Він одарив нас, бо ми уєдно некое тіло Христово, котре составляємо, об'єднуємо посередництвом всяких взаємних зв'язків при дійстві у свою міру кожного члена церкви, котрий в своєму діяльності приращає, обогащає для созидання себе самого в любові. І так на страшному суді, коли Бог підніме людей, то нараз буде видно теплі, любовні особи. І буде видно хитрі, сині від злоби і ненависті, відсутності любві групи людей, багаті, напищені, набравши, нахватавши, а так і не познавши, що головне в життю, каже Павел, набрати у Бога благословення і согріти любов Христову. Потому, каже Павел нині, заклинаю вас Господом, бо ви більше не поступали так, як прочі народи, котрі по суетності свого ума наробили тільки біди, будучи помрачені в розумі, відчуджені від жизни Божої, по чому? По причині їх невежества і ожесточення серця. Якщо чоловік ожесточиться серцем, він буде тікати від Христа. Він буде тікати від Христової церкви. Він буде лізти в першу секту, в перший розкол, аби лиш совість свою успокоїти, що й він християнин, будучи уже потенціальним безбожником, півбіди, якщо буде дома, а якщо він не віруючий, то він ще буде і других людей бити, унижати, оскорбляти, тому що в ньому не є любові. Боже, благослови наших людей, котрі держаться любові Христової. Коли люди, маючи віру во Христа Ісуса, любов Христову, вони тут на землі способні формувати свою сім'ю, формувати своє будущее, будущее своєї родини, свого села, свого краю, своєї країни. Такі, і з таких сімей виходять добрі патріоти, воїни. І лиш так поступая, зная, що таке цінне в нашій душі, і що движуща сила у нас є любов, то вспоминає і слова Христа, котрий казав, і Євангеліє пише, що нами, християнами, движуть три сили – віра, надія, любов. Но любов із них головніша. Почому? Бо віра і надія тут потрібні на земної житті, а любов переходить у життя вічне. Господи, оберігай у нас Христову любов. Дай нам силу, щоб ми возгрівали Христову любов у собі, щоб молитвами святих і молитвами наших предків, котрі тою любов'ю показали, що наш народ ніколи не був якийсь страшно воїнственний, грозний, котрий би ся грозив на другі народи або йшов воювати на другі народи. Наш народ був завжди мирний. І тому, будучи його дітьми, будьмо нині і добрими послідовниками свого народу, до того ж бути добрими громадянами своєї країни, а у вічності віруємо, возгріти любов'ю Христовою зможемо по милості Божої і наслідувати Царство Божоє, Царство вічної небесної любви. Амінь.